Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала бабуся, яка запрошує нас до себе на подвір'я у гості. Вона дуже хоче познайомити вас зі своїм подвір'ям. Подивіться, як багато птахів живе у бабусі на подвір'ї. Ви знаєте, як називаються ці птахи? Давайте розберемося. Хто це? Так, це індик. Послухай, як кричить індик. Це індик белкочить. Повторіть, що робить індик? Так, індик белкоче. А це хто? Так, молодці, це качка. Послухайте, як говорить качка. Качка крякає. Давайте повторимо разом. Качка крякає. А хто йде за качкою, діти? Так, це маленькі каченята. Давайте послухаємо, як каченята говорять. Каченята пищать. Давайте повторимо разом. Що роблять каченята? Каченята пищать. Погляньте, а це хто? Це гусак. Послухайте, як гусак говорить. Гусак гелгоче. Повторіть зі мною. Що робить гусак? Гусак гелгоче. А хто це, діти? Так, це курка. Послухайте, як курка говорить. Курка кудахкає. Що ж робить курка, діти? Курка кудахкає. Молодці. А це останній птах, хто це такий? Вірно, це півень. Діти, послухайте, як півник кричить. Півник кукурікає. Повторіть ще раз, що робить півник? Півник кукурікає. А це маленькі курчатка. Послухайте, як вони пищать. А ви знаєте, хто у курчат мама? У курчат мама курка, а тато? Хто у курчат?
Тато півник. Молодці. А це маленькі каченята. Хто у каченят мама? Мама у каченят качка. А тато хто? А тато у каченят селезень. Повторіть ще раз, хто тато? Селезень. А це індичата. Хто у індичат мама? Мама у індичат індичка. А тато хто у індичат? А тато індик, молодці. А це маленькі гусенята. Хто у гусенят мама? Мама у гусенят гуска, так. А тато хто? А тато у гусенят гусак. А зараз, діти, давайте допоможемо бабусі порахувати, скільки каченят на подвір'ї. На подвір'ї три каченя. А скільки ж гусаків? На подвір'ї один гусак. А скільки кур ви бачите на подвір'ї? На подвір'ї дві курки, вірно. А скільки курчат ви бачите? На подвір'ї п'ятеро курчат. Ой, які ви молодці, впорались з цим завданням. Пограємо у гру «Чиє це?». Давайте поглянемо, чий це дзьоб? Дзьоб гусячий. А чий це хвіст, діти? Хвіст півнячий. Молодці. А чий це дзьоб? Качиний дзьоб, вірно. А чия це голова, діти? Голова куряча, вірно, розумнички. Діти, а ви знаєте, як називають всіх цих птахів? Так, це свійські птахи, або ще кажуть домашні. А чому вони свійські? Тому що вони живуть поруч з людьми. І людина за ними доглядає. Діти, вам сподобалося на бабусиному подвір'ї?
А яких птахів ви там зустріли? А нам, на жаль, час вже повертатися додому. Давайте попрощаємося з бабусею, скажемо їй до побачення і дякуємо за гостинність. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!